Чи задумувалися ви над тим, що минуле вашої родини наповнене неймовірними, але, на жаль, невідомими історіями, які трапилися безпосередньо з вашими предками? У цьому відео я розповім, як дослідження родоводу дозволяє не лише встановити забутих прародичів, а й поринути у цікавезне сімейне минуле. Воно пересипане неочікуваними сюжетними поворотами, де є місце не лише простим людям, а й відомим історичним персонажам, справжнім аристократам і навіть королям. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, щоб підтвердити тезу про існування дивовижних історій в роду кожної без винятку людини, я розповім про власні епізоди, пов'язані з моїми предками. Зокрема, ви дізнаєтесь про мого прародича волоського графа Ванчо Волоха, який у п'ятнадцятому столітті отримав землі від польського короля. Інший предок, ймовірно, навчався у видатного ірландського вченого. Ще один був кріпаком, але класним майстром, тому його обміняли на породисту собаку. Натомість прадід вирушив на заробітки до Америки, залишивши після себе слід у всесвітньо відомому музеї еміграції в Нью-Йорку. Почну з найдавніших історій. У моєму родоводі є гілочка Яворських. У першій половині дев'ятнадцятого століття мої представники цього шляхетського роду вже були посполитими і позбавлені будь-яких привілеїв. Мій пра-п'ять дід Францишок служив кухаром у подільського землевласника Вільгельма Залеського. Але найцікавіше інше. Я знаю прародителя цього роду. Ним є волоський граф Ванчо Волох. У тисяча чотириста тридцять першому році він отримав привілей від польського короля Владислава Другого Ягайла на село Турку, що є історично встановленим фактом. Нині Турка – це місто в Львівській області, колишній районний центр. Ванчо Волох є родоначальником шляхетських родів турецьких, ільницьких та яворських. Що цікаво, у матеріалах дев'ятнадцятого століття я зустрічав інформацію про те, що граф брав участь у Грюнвальдській битві тисяча чотириста десятого року на боці об'єднаних сил. Але підтвердження цього факту немає, принаймні поки що. Ось такий історичний персонаж, мій прямий предок.
Друзі, коротенько повідомлю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Друга історія. Це наочний приклад того, як історичні події чи персонажі могли мати безпосередній стосунок до твоєї родини. Мій предок, зокрема прапрадід Іван Огродник, тобто садівник, міг особисто контактувати з відомою історичною особою і навіть бути учнем популярного в Східній Європі ландшафтного дизайнера вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Йдеться про майстра садово-паркового мистецтва ірландця Деніса Маклера, котрий протягом більше п'ятдесяти років створював приватні парки на українських землях. Він став не лише частинкою української історії, а й без перебільшення іконою для багатьох тодішніх землевласників правобережжя. То як же мій предок причетний до відомого ірландця? Річ у тому, що Маклер створив парк у маєтку землевласника Вільгельма Залеського, а це село Водички на Поділлі, звідки походить батьківська гілка мого родоводу. В двадцятих роках дев'ятнадцятого століття зазначений дідич побудував у поселенні новий палац і вирішив оздобити навколишню місцевість модним англійським парком. Про те, що у Водичках працював Маклер, згадує у своїх працях історик Микола Теодорович. Так ось, мій прапрадід Іван записаний у сповідальних розписах тисяча вісімсот двадцять сьомого року як Іван Іванович Огродник, тобто садівник. А тепер складаємо всі факти докупи і висуваємо версії. Отже, дід Іван з великою ймовірністю був садівником Вільгельма Залеського, причому якраз в той період, коли свій парк у Водичках, напевно, закладав Маклер. На жаль, документів цього періоду збереглося дуже мало, і я не маю більше інформації про Івана Огродника. Знаю лише, що він помер у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Якщо трішки пофантазувати, то можна припустити, що Маклер привіз Івана, який був одним з його помічників чи учнів, скажімо, із Дубно. Потім, за домовленістю із Залеським, Деніс залишив молодого спеціаліста у Водичках, щоб той доглядав за англійським парком на радість родини поміщика. Хоча така версія звучить надто екзотично. На жаль, перевірити чи спростувати її поки немає можливості через брак документальної бази.
Більше схиляюся до думки, що Іван Огродник був місцевим мешканцем. Його дочка Анастасія вийшла заміж за католика Яна, до речі, сина Францишка Яворського, про якого я розповідав вище. Наскільки все пов'язано, правда? Думаю, Іван Огродник теж належав до декласованої шляхти. Він втратив своє родове прізвище, зокрема, набувши нове, яке означало його професію. Через десятиліття прізвище Огродник трансформувалося в Огородник, а нащадки панського садівника досі проживають у Водичках. Це що стосується нащадків шляхетських родів, але переважна більшість моїх предків походить із селян. Оскільки мова про Поділля, яке було в складі Російської імперії, то до тисяча вісімсот шістдесят першого року вони були кріпаками. Так ось, в родині розповідали, що хтось із нашого роду Редиків був замінений за собаку. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень за місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Мені вдалося знайти і встановити цю людину, замінену за собаку. Його звали Іван Ковалишин. Він був сином коваля із села Крачки Проскурівського повіту Подільської губернії. Вочевидь, хлопець добре освоїв ремесло свого батька, тому у землевласників виникла ідея переселити його до сусіднього села Рідкодуби, де ковальська справа, ймовірно, перебувала в занепаді. Тобто один пан віддав свого кріпака іншому, отримавши взамін породистого пса. Що цікаво, йдеться про тридцяті роки дев'ятнадцятого століття. Обидва села перебували у власності графа Костянтина Пшездецького. Але така угода могла відбутися між його синами Мечиславом і Каролем, котрі не виключено відповідали за господарство цих сіл, бо після смерті батька отримали їх у спадок – Мечислав Крачки, а Кароль Рідкодуби. І хоча документів про таку угоду я не знайшов, але дуже схоже на правду. А нащадків Івана Ковалишина в Рідкодубах досі по вуличному кличуть Крачковецькими. І ще одна цікава історія. Мені пощастило, і я встановив записи про свого прадіда Леонтія Сумишина, який побував на заробітках у Північній Америці напередодні Першої світової війни.
Як з'ясувалося із корабельних документів, зокрема пасажирської карти і бортового списку, Леонтій подорожував зі своїм старшим братом Петром. В родині про це вже не знали. Молоді чоловіки, відповідно двадцять сім і двадцять дев'ять років, з тих же водичок Подільської губернії, спочатку добралися, очевидно, залізницею до міста Трієст на побережжі Адріатичного моря, нині це Італія, а перед Першою світовою порт був у складі Австро-Угорщини. Звідти лайнером Марта Вашингтон, який належав компанії Austro American Line, брати перетнули океан. Леонтій і Петро прибули до Нью-Йорка, зокрема у Еліс Айленд, який виконував функцію одних з найбільших еміграційних воріт Нового світу двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Згідно з родинними переказами, Леонтій і Петро повернулися в Україну приблизно через рік-півтора, заробивши трохи грошей. Вони були одружені, мали дітей, тому поспішали до своїх родин. Леонтій нібито планував забрати сім'ю і повернутися до Америки, але в Європі почалася війна і про еміграцію годі було думати. В родині розповідали, що Леонтій приїхав у село в рябих штанах, неабияка дивина для українських селян того часу. Під час своїх оповідок про заокеанське життя прадід завжди згадував американську кухню, вірніше те, як робітників досхочу і різноманітно годували. Очевидно, такі спогади особливо ятрили душу під час подальших голодних років на батьківщині. Ось такі цікаві історії мені вдалося добути, вивчаючи свій родовід. Але повірте, ваші прародичі не менш круті, їх лише треба знайти. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а які захопливі історії розкопали ви. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі, па-па!